Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в гру 99 ночей в лісі. Зі мною буде мій брат Денис і друг Влад Фоксі. Ми спробуємо вижити 99 днів і ночей, щоб дізнатися, чи ми виживемо, додивіться це відео до кінця. Нам потрібно рубати дерева, щоб розпалити багаття. Туди можна кидати ще вугілля, бензин та бочки. Чим більший буде level у костра, тим більше буде карта. Максимальний рівень того костра шостий level. Тут за нами весь час буде бігати лось, тому треба розпалювати багаття, щоб він нас не з'їв. Або можна йому ще ліхтариком світити в очі. Ну, коротше, він боїться світла. Тут я назбирала багато саджанців, зараз буду їх садити. Потім вони виростуть, і я буду мати багато дерева. Все, садимо. У мене тільки 6 саджанців. Зараз в мене мішок на 5 місць, але я хочу купити мішок на 15 місць, щоб більше всього ставало. Також хочу собі купити хороший топор. Хороший топор або хороший мішок можна купити за лапу у торговця. Нам треба знайти кролячу лапу, і за ту кролячу лапу ми можемо купити собі хороший, хороший топор, хороший мішок та старий ліхтарик. Щось одне з трьох. Нам потрібно бути весь час ситими. Можна їсти кроликів, вовків, альфа-вовків, ведмедів, можна ще якісь овочі їсти і ягоди. Ну от, морква є. Можна робити супчики в каструлі. Вночі бажано бути на базі, тому що є шанс померти. Але якщо перша ніч, то тоді можна ходити собі спокійно де-небудь. Зараз я добуваю дерево і кладу його сюди, щоб потім скрафтити верстак. Туди можна ще кидати колон культистів та метал. Зараз я добуваю їжу і дерево, а Влад і Денис, вони йдуть в похід, можна так сказати. Але потім ми поміняємося з Владом місцями. Я теж піду. Опа, Денис помер. До речі, якщо хтось помирає, ми можемо їх возродити аптечкою або бандажом. Можна відновлювати багато разів, можна сказати, безкінечно. Але головне мати бандаж. Якщо немає, то можна знайти в скрині. Ну, коротше, де-небудь. Денис вже живий, я бачу так, що Влад його воскресив. Нам потрібно врятувати 4 дитини. І за кожну дитину нам будуть додавати, типу, що ми прожили більше днів. Наприклад, у нас було 37 днів, а стало 42 чи 41. Зараз я відкриваю скриню. І в мене тут хороший топор. Ура! Нарешті я буду нормально дерева добувати. Я назбирала трохи металу. Зараз будемо крафтити верстак.
Якщо вистачить. Та, вистачить. Влад ще додав чуть-чуть. Так, купляємо верстак. І тепер я буду садити свої саджанці. Знову буду садити. Кладем. Зараз ще у мене тут є 4 штуки вроді. Так, я ще не збираю чуть-чуть їжі. І буду крафтити пастку для кроликів. Я кажу, що краще треба класти коло нори, тому що кожного дня там кролики з'являються. Кладемо коло нори. І якщо він туди попадеться, в нас буде їжа. Все, нарешті поставила. Якщо ви попадетеся самі, вона зламається і треба ще раз її ставити. Цей звук означає те, що сьогодні вночі будуть нападати культисти, тому краще бути на базі. І треба бути готовому. Коли вони нападають перший раз, їх переважно небагато. Зараз в нас культисти прості з сокирою. Культист з сокирою, він саме найлегший з усіх культистів. А арбалетчик він складніший, тому що він стріляє. І, до речі, тіла культистів можна використовувати як топливо. Тут Влад нечайно поклав м'ясо на компас, і ми тепер його забрати не можемо. Баг такий. Зараз має прийти торговець. В мене є кроляча лапа, і я за ту кролячу лапу можу купити собі хороший мішок, тому що в мене вже є хороший топор. Хороший мішок це є досить так нормально, 15 місць. І йдемо лутати сарай. Тут я беру патрони на револьвер, болтик. Коротше, беру все, що бачу. Взяла ще один болтик і бензин. Відкриваю скриню, і мені тут попадається бронь. Якщо у вас є броня, то вона чуть-чуть менше буде знімати життя. Зараз я добуваю свої ж саджанці, які вони виросли. У мене вже чуть-чуть є дерева багато. Так. Ну, то, в принципі, не дуже так і багато. Я перше збираю саджанці, кладу їх в свій хороший мішок. Мені чуть-чуть Влад поміг. Так, я беру в мішок, мені одного не вистачає просто. І знову садимо. Це моя улюблена робота. Я завжди так роблю, щоб в мене було багато дерева. Так. Так, мені кажуть, що я голодна. Мені треба зараз піти поїсти. Зараз я то досаджу. Все, досадила. Тепер я біжу поїсти.
Так, м'ясо. Ой. До речі, м'ясо має бути смажене, бо якщо ви не посмажите, то тоді у вас буде зніматися ХП, якщо ви будете їсти сире. Опа! Нарешті супчики! Нарешті я цього чекала. Зараз подивлюся, чи в мою пастку попалися кролики. Блін, немає. Ось тут ще зроблю. Все. Та блін. Все, є. Головне не вставати, бо мені потрібно знову їх робити. Поки я тут готувала супчики, мені Фоксі приніс шкіру вовка. За шкіру вовка я можу собі купити коп'є. Коп'є воно сильніше вбиває за хороший топор. Він кролика вбиває за 2 рази, а вовка за 3 чи за 4, я не пам'ятаю вже. Коротше, воно швидше вбиває. Я тут готую їсти, а Влад з Денисом ходять по лісу і шукають все для бази. Вони знайшли вже одну дитину, нам ще потрібно знайти 3 дитини. Зараз будуть нападати знову, чуєте цей звук? Ось вони вже прийшли. Зараз нам буде складніше, тому що зараз разом буде і арбалетчики, і прості. Я сховалася за деревом, тому що в мене дуже мало хп, бачите. Бачите, за нами спостерігає лось, там його очі світяться. І я зараз стріляю в арбалетчика, йду в своє улюблене місце, там, де я можу всіх вбивати. Так, я зараз вбиваю арбалетчика, тому що я там хочу заховатися за тою картою. Все, заховалась. Там Влад з Денисом всіх вбиває. У мене патронів однієї немає, чи я не пам'ятаю. Тут ще один. Але добре, то що... Ні, не один, а двоє. У мене вже половина ХП, нормально. Опа, монетки. Ну все, ми пройшли, круто. Коротше, о! Тільки що кролик з'явився і у нас тепер є їжа. Кролик попав в мою пастку, і тепер у мене є 4 марселі. Зараз я йду в туалет, тому що там має бути скриня. І метал, та-та-та. Ось тут є метал і скриня.
Але скриня проста, на жаль. Хороший мішок. О, я бачу цей во. А, тут всі патрони забрали, тільки револьвер. Жаль. Мікрохвильова тут є. Тут є мікрохвильова. Та блін, куди я лізу? Мікрохвильова. Такс. Опа, там легендарна скриня. Беремо тут два монетки і радіо. Тепер йдемо відкривати легендарну скриню. Ще тут крісла. Треба їх точно забрати. Я це все забираю. Та блін, ну бочка це теж нормально. Коротше, зараз знову будуть нападати, тому що я обрізала тут чуть-чуть. Денис на мою голову став. У мене тільки 18 патронів. Тут є 3 чи 4 арбалетчика. Я завжди перше вбиваю арбалетчиків, тому що. Чого вона не стріляє? У мене мало патронів залишилось. Мій гвинтівку Денис дав. Фоксі має лазерний меч і мені не сказав. Я хочу ось того добити і там воше. Хочу там во заховатися ще раз. Все, вбила. Тут ще є. Денис добиває, все. Я зараз буду забирати всі монетки, які бачу. Тут ще є. Все, і тут випав кулон культиста. Прикольно. Ми кидаємо його і будемо потім щось крафтити. Капець, скільки тут трупів культистів. Жалко, то що їх не можна покласти в біотопливний процесор. Просто в паливо можна, а біотопливний процесор не можна. Опа, гарбуз виріс. Пупкін. Тут ще монетки є, я їх забираю. У нас супчик вариться. У мене ще є тут крісла. 4, то що я забрала. У мене ще є була мікрохвильова і радіо. Зараз, може, щось буду крафтити, не знаю. Ні, я не хочу нічого крафтити.
Забираю супчик собі. І зараз піду в похід, думаю. Я хочу врятувати хоча б одну дитину. Ви можете побачити, як за нами зараз слідкує лось. Так, я заховалася ось тут во ще є культист, але він вже з сильною зброєю. Коротше, зараз ще більший шанс померти. Бачите, як я того культиста вбиваю? Так, я його забираю в мішок і монетки собі забираю. У мене є коп'є, ну і то добре. Ще один сюди прийшов, вбиваємо, добиваємо. Опа, кульблон, культист. Так. Влад і Денис знайшли вже другу дитину. Вона в холодильник тільки що залізла, ладно. Там я ще поставила перчик, до речі, з перчика теж можна робити супчики, але тільки якщо з багом. Зараз я хочу піти врятувати третю дитину. Надіюся, я зможу, і за мною ведмеді не побіжуть. Я хочу собі в дорогу взяти супчики на всякий випадок. Може, буду переночовувати десь. Беру супчиків багато. Ну, 4 супчика, надіюся, вистачить. Тепер я дивлюся по локації, куди йти. І йдемо спасати третю дитину. Я вже майже тут. Тут пару кроків дойти і все. О, легендарна скриня. Відкриваємо. І мені випав діамант. Ну, це теж прикольно. У мене вже 46 діамантів. Так, це альфа-вовк. У альфа-вовків, до речі, червоні очі. Бандаж! Капець, мені повезло. Бляха-муха, за мною альфа-вовк біжить. Та де є та дитина, я не розумію. Де мені її шукати за? За мною стая вовків біжить. Коротше, я біжу на домик на дереві, тому що за мною дуже багато альфа-вовків побігли. І тут якраз легендарна скриня. І тортика знайшла. Я його їм. До речі, тортик додає зразу і їжу, і життя. Тут, коротше, захист. Ну, прикольно. Нас їх багато. Блін, ніч. Мені потрібно заховатися. Тому я... Бляха-муха. Тому я ще раз біжу на домик на дереві. На що я взагалі спустилась вниз? Так. Я перечекала ніч і йду знову рятувати дитину. Ну як знову? Так, я ще зайду в сарай. Тут треба залутати. Залутатися.
Відкриваємо легендарну скриню. Тут знову захист. Мікрохвильова. У мене скоро голод почнеться. Гвинтівка з патронами. Прикольно, прикольно. У мене є аж 19 патронів. Нормально. Я зможу вбити, ну, спасти дитину, врятувати. Тепер я біжу кудись. І далі там все оборно. Тут дуже багато альфа-вовків. Тут акуратно треба відкрити скриню. Ладно, пропустимо. За мною просто альфа-вовки і вовки біжать. Надіюсь, you are hungry. Я знаю, що я голодна. Дякую, що нагадали. Я собі з'їла супчик і біжу далі. Бляха, муха! Я хотіла залізти на гору, щоб вбити того ведмедя. І випадково впала. Він за мною біжить зараз. Йопересете. Ні, живи, Софія, живи, живи, живи. Живи! Він не може на гору залізати. Я зараз не відкрию. Бляха, муха, тут же зараз атакувати будуть. Зараз я повернулася на базу, тому що зараз будуть нападати, і завтра піду рятувати ще раз дитину. Надіюся, знову не впаду з тої гори, як завжди. Я кидаю ці штуки і кладу на поличку, як і всі решту. Добре, то що в мене є 19 патронів і гвинтівка. Зараз стріляємо в арбалетчиків. Бляха-муха. Я зараз умру. 3, 4. Денис помер. Круто. І мене таки чогось не випали. У мене є. Мені треба зараз вбити арбалетчика, чи вже Фоксі вбив? Та блін. Так. Ні, ніхто вже не живий. Ми з Владом вбили. А ні, ще є, ще є, ще є один. Я буду в нього стріляти з гвинтівки. У мене є ще 15 патронів. 15, так. Все, ми вбили.
Тепер я буду збирати тих трупів і покладу їх в костер. Я йду знову рятувати дитину, надіюся, я знову не впаду, як завжди. Будь ласка. Як завжди, я зараз помру. Ня, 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 ня. Та йоперний театр. Так, все, мене Влад вилікував, і я йду знову пробувати спасти дитину, врятувати. Все, вбиваємо. Надіюся, все вийде добре. Все. Все, виживемо. Виживемо. Мене Бог почув. Зараз буде дуже багато м'яса. І ключик. Нарешті я того ведмедя вбила. Я думала, я вже помру ще раз. Блін. Ладно, тут відкриваємо легендарну скриню. До речі, мені ще не попадалася червона скриня, я не знаю, як вона точно називається. Коротше, все, я забрала дитину, забираю ще їжу. Тепер в нас мільйон супчиків з ведмедя. Я собі беру два супчика з собою. У мене ще є один, тому що у мене є клас кемпер, у мене вже в нього третій level, у мене є старий ліхтарик завжди з собою і супчик. Я б хотіла врятувати ще одну дитинку, але у мене тільки 10 патронів. Але я не думаю, що я врятую. І тут я хочу вбити ведмедя і два альфа-вовка, і ще один вовк. Я не пам'ятаю точно. Все, я вбила арбалетчика, тепер там ще один арбалетчик має бути, та і простий. Він біжить до мене. Та грузися. Йой, за Денисом вовки. Зараз. Так. Тепер нападають, і я мушу якось їх вбити. У мене патрони закінчились. У мене дуже мало життя, мало хп. Я йду. Бляха-муха! Ще плюс починається дощ з грозою.
Заблизько. Бляха-муха! Їх капець скільки багато було, і, на жаль, я померла. Мене врятували швидко, але в мене цей кусочок відео не зберігся. Тому я зараз розказую, що в нас є 106 день і що в нас є. У нас є три дитини, три палатки. Я хотіла ще спасти четверту дитину, але не вийшло. У нас ще є така штука, то що кидає бочки, типу робить з землі і кидає бочки в вогонь. У нас є усилювач. Ось. Тепер у нас не 106 день, а 113. Там ще Денис мертвий лежить. Тут чуть-чуть Фоксі зробив оборону. Тут є дерева чуть-чуть є посадили. Сьогодні нападати мають. Зараз я біжу рятувати Дениса, і тут Альфа-Вовк. Треба його якось вбити, але в мене патронів немає. Але зато є коп'є. Якщо я зайду за ту лінію, то тоді він не буде звертати на мене уваги. Але якщо ведмідь, то тоді. О, бандаж. Зараз я піду рятувати Дениса. Йдемо, йдемо. У нього є дуже багато їжі. Дуже багато. Бляха-муха, альфа-вовк, відстань, відстань. Якщо б він мене скинув, мені то б капець було. Ще плюс гроза. То капець. Фух, все, я жива. Денис знову помер. Круто! Зараз я просто покажу, до якого дня ми вижили. Ми вижили аж 141 день в лісі. Я буду ще знімати 99 ночей в лісі. Дякую всім за перегляд і всім па-па!